Добрий день, друзі! Сьогодні двадцять п'яте квітня, і от, як бачите, отак цвітуть мої персики. Отам далі цвітуть груші, абрикоси відцвіли. І дивимось. Ну, персики під мороз начебто не попали. Вони почали цвісти зразу після морозу. Абрикоси, звичайно, вимерзли, відсотків дев'яносто, мабуть. А персики будуть. Вони в мене ще ні разу не вимерзали. Хоч там Сергій Глущенко розказує, що в нього вимерзли персики, але в нього днів на десять раніше почали цвісти, тому вимерзли. Але не про це сьогодні. Сьогодні хочу розказати про богомола. Оце пакет висить, було закрите оце оцього гніздо. Бачите? Зараз я прикладу руку чи бумажку ще навіть. От дивимось, дивимось. Бачите? Оце, якщо ви десь побачите, уважно придивіться, то ні в якому разі не можна їх хімією обробляти, ці гнізда, тому що вони там можуть загинути. Тут два варіанти. Або закрити тим пакетом, бачите, я зняв, він тіліпається там перед обробкою, а потім зняти. Або просто обрізати отут от гілочку, отак трошки нижче. Ну, одну гілку я обрізав. І пішов на сусідній, на сусідню ділянку, яка в мене там заброшена, її ніхто не обробляє. І там втикнув просто в землю цю гілочку, і вона чекає, поки цей богомол від, від ці повилазять ці комахи. Вони дуже гарні, красиві, зелені, зелененькі. Кажуть, що в світі їх більше двох з половиною тисяч існує. Правда, це разом з тими, які колись були. Чим корисний цей богомол? Богомол, ну ладно, я відведу, покажу, краще покажу насати, два слова ще скажу, чим корисний богомол. Богомол знешкоджує або з'їдає таких, як тля, гусінь, мурахи, цикадки, клопи, комарі і навіть равликів поїдає цей богомол. То що старайтесь берегти їх. Подивіться уважно до своїх дерев, якщо десь щось є, то не чіпайте їх. Це дуже корисні і, я б сказав, красиві такі зелененькі. У нас бувають інші, але в нашій місцевості в основному зелені поповзають цикадки. Оце все на сьогодні. Бажаю всім гарного здоров'я і добрих врожаїв у цьому році.